Всім бонжур, з вами ЦИТРОН-КРУТОН. Я думаю, після оновлення уже всі знають, що з'явилась нова м'ясна курка в Chiken Gun. Боже, яке ж божевілля. Ну, я, як людина, яка вже не раз перевіряла міфи, я вже один раз показав, що міф з куркою, яка плаче, це неправда. Можу вам сказати. Це, мабуть, теж неправда. Окей, зараз заходимо, Town три F. Я в минулому відео вже показував, що там виглядає курка отого от будинку. Навіть зараз можна її розгледіти. Треба знайти влаштування і знайти функцію, яка відповідає за час на вашому телефоні або планшеті, може ноутбук, якщо у вас є Chiken Gun на ноутбуці. У мене це, наприклад, загальне керування. Нажимаємо дата і час, і тут установити час ми можемо. Треба тільки використовувати двадцятичотиригодинний формат. Ось я от поставив. І треба просто в нуль нуль зайти в Chiken Gun на оцю от карту і, нібито повторюсь, я в це не вірю, стати в оцю кут. А! Стоп, що? Реально? Це не фейк? Чому? Окей. Допустим. Я це десять разів, <laughs> якщо по-чесному, бо я до цього пробував, у мене не виходило, чесно. Раз уже я тут і виявилося, що це правда, я хочу вам показати парочку багів. Перше, це нам треба просто, щоб не отримувати урон, сісти на крісло або просто взяти будь-який предмет, на який можна сісти. Ставимо його сюди, заходимо в цей кут і так швидко сідаємо. І бачите, нам наноситься урон, ми можемо розглядіти навіть цю курку м'ясну. До речі, це декілька секунд всього лиш продовжується. В принципі, сподіваюся, все зрозуміло пояснив, хоча я взагалі не очікував, що це правда. Мені насправді дуже подобається ця карта Town три Full. Я, мабуть, розумію розробника, чому він додав пасхалку саме на цю карту. Ну, по-перше, тут ніхто не буде очікувати, бо це одна з найстаріших карт в Chiken Gun. І прикол в тому, що, мені здається, більшість гравців відкрили цю пасхалку випадково. Ну так бігали, бігали, стріляли, стріляли, та да да давай, і отак от відкрили цю пасхалку. Бачите, що я кажу?
А ще я забув сказати, що після цього у вас в костюмах з'явиться скін м'ясної курки.
Ну, а з вами був ЦИТРОН-КРУТОН. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, ви дізналися щось нове, вам було воно корисне і так далі. Ну, я взагалі не бачив на українському ютубі по цій темі відео. Та й взагалі я не бачив українських ютуберів по Chiken Gun. Всім au revoir!